Сьогодні на моїй землі іде війна, стріляють танки і ревуть гармати, сповита гора в чорному вбранні, сльозами умилась не одна вже мати. Найкращі з кращих падають від куль, грудьми своїми землю прикривають, сумним набатом в селах і містах звучать слова «Герої не вмирають».
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Право відкрити алею славу надаємо старості села Івахненко Володимиру Володимировичу.
Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю.
Низький уклін батькам, рідним нашим героям. Ми завжди будемо пам'ятати ваших синів. Вони загинули заради мирного неба та щасливого майбутнього нашої країни. Право відкрити банери надається батькам наших героїв.
Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму, хто ж ми буде брати яму? Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ти ж не жаль ти, мамко, буде, ти ж не жаль ти, мамко, буде. Гей, як же ж мені, синку, не жаль, як же ж мені, синку, не жаль, ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Світла пам'ять про них нехай завжди залишається в наших серцях. Амінь.
Слава їх героям і слава Україні!
Героям слава!
Земля пухом тим, хто віддав своє життя за нашу незалежність.
Нехай ця алея буде місцем, де ми можемо вклонитися пам'яті загиблих.
Від журби посивів, била чайкою сплакана мати, не дай Бог нам синів, молодих на той світ проводжати. Від журби посивів, била чайкою сплакана мати, не дай Бог нам синів, молодих на той світ проводжати. А поряд з очима від болю сумними схилились його бойові побратими, помститись клялись, вони, взявши за зброю, і грім прогримів, тричі слава герою. Помститись клялись, вони, взявши за зброю, і грім прогримів, тричі слава герою.